Доброго здоров'я, шановні друзі! Осінь і зима – це час, коли суглоби можуть нагадувати про себе сильніше. Але не завжди винна погода. Часто це провокують наші власні звички та дії. І сьогодні ми розберемо топ-5 найпоширеніших помилок, які можуть призводити до посилення болі у суглобах в холодну пору року. Друзі, але перш ніж ми почнемо, напишіть, будь ласка, у коментарях ті обставини, які провокують біль у суглобах саме у вас. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачили ці поради. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали? Отже, перша помилка. Менше рухатися і сидіти вдома, бо там холодно. Друзі, звісно, коли на вулиці холодно, хочеться сховатися під пледом, взяти смачний гарячий чайок і сидіти дивитись улюблене кіно. Але для суглобів це справжня пастка. Адже для суглобів треба харчування. І це харчування приносить кров. Чим краще кровообіг, тим краще живлення суглобів. Саме тому діє проста порада. Рухайтесь хоча б 20-30 хвилин щодня. Це може бути легка піша прогулянка, розтяжка або просто ходьба. Помилка друга. Переохолодження суглобів. Друзі, одразу скажу – ні. Сам холод не провокує виникнення артриту. Але якщо знижується температура і вона тривало впливає на суглоби, це сприяє погіршенню кровообігу, спазму судин, подразненню нервових закінчень. І це все буде посилювати біль у суглобах. Порада, яка реально працює. Подбайте, будь ласка, про комфортну температуру і одяг для вашого тіла. Це може бути теплі шкарпетки, теплі рукавички, термобілизна, теплий шарф. Вони, як теплі обійми, будуть зігрівати ваші суглоби, і вони вам скажуть спасибі. Третя помилка – ігнорування правильного харчування і нестача вітаміну Д.
Дійсно, саме в холодну пору року люди зловживають шкідливими стравами, солодощами, жирною їжею, калорійними перекусами. Це все підвищує вагу і тим самим навантаження на суглоби. Також ми пам'ятаємо, що в холодну пору року сонця недостатньо і саме тому вітаміну Д бракує. Саме тому, будь ласка, додайте в ваш раціон жирну рибу, яйця, горіхи. І також обговоріть з лікарем використання добавок вітаміну Д. І ще, друзі, маленький нюанс. Додайте в ваш раціон просту водичку. Використання води в достатній кількості щодня дуже гарно впливає на стан хрящової тканини і суглобів. І буде вам щастя! Помилка четверта. Це самостійна відміна ліків, особливо базисних. Друзі, дійсно, коли ви захворіли, завжди виникає страх, а чи можна мені продовжувати базисне лікування, імунобіологічну терапію і, скажімо, метотрексат. Особливо щодо метотрексату дуже часто виникають такі питання. Але, будь ласка, самостійно ліки ви не відміняєте. Якщо у вас легка застуда і температура не підвищується вище 38 градусів, у відміні ліків немає необхідності. І ще така порада. Якщо у вас є базисне лікування, таргетні синтетичні препарати, імунобіологія, ви, будь ласка, заздалегідь обговоріть з лікарем певні ситуації, коли ви можете відміняти ліки. Але порада така основна, що самостійно ви нічого не відміняєте і завжди консультуєтесь з лікарем. Бо ви повинні розуміти, що базисна терапія – це як щит, як захист для ваших суглобів. А якщо ви її припиняєте, ви суглоби цього захисту лишаєте. І тоді буде новий спалах, новий біль, і ще невідомо, як ліки подіють в наступному. І нарешті п'ята помилка – це ігнорування стресу і хронічний недосип. Друзі, пам'ятайте, що біль – це не тільки про тіло. Хронічний стрес, перевтома провокують хронічний больовий синдром. Ще більше болю, ще більше стресу. І виникає так зване порочне коло. Будь ласка, не ігноруйте наступними порадами. Вчасно лягайте спати, відмовляйтесь від гаджетів перед сном. Легка прогулянка, провітрювання кімнати, легка їжа перед сном – це всі прості такі поради, які допоможуть вам гарно виспатися.
Отже, друзі, я дякую кожному за перегляд. Холодна пора року – це не привід прирікати свої суглоби на біль, а навпаки, це кращий час відчути і почути своє тіло. Уявіть, навіть 20-30 хвилин прогулянки або улюбленої справи, або просто тиші подарують вам хороше самопочуття і комфорт. Будь ласка, дбайте про себе і про своє тіло. Тож, друзі, активно рухайтесь, зберігайте температурний баланс, вчасно вакцинуйтесь, повноцінно харчуйтесь і бережіть нервову систему. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання буде в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей і бережіть себе!